Шалений тиск на Велику Новосілку, який ми бачимо, наприклад, з різних напрямків. Зокрема, один із них проявляється на відео, яке зараз вам буду демонструвати. Ось звідси з району Рівнополя, одна із точок спроб охоплення наших військ у цьому населеному пункті, демонструють, як ліквідовуються всі спроби противника. Ну, не всі, але частково. Бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів двісті сорок першої бригади Т Р О, рота, котра називається «Вирій», а двісті сорок перша Т Р О – це у нас Київська бригада. От вони зараз працюють на цьому напрямку, і вони показують, як вони знищують ворожу техніку, працюючи на схід якраз таки від Рівнополя. І це один із ударів у фланг нашим підрозділам, який, ну, з одного боку виглядає суперкритично, з іншого боку виглядає на те, що до пори до часу його можуть контролювати наші бійці. І це справді викликає певний дисонанс у голові. Коли на карту ти дивишся, все виглядає паршиво. Коли бачиш об'єктивну ситуацію на полі бою або спілкуєшся з бійцями, ну, вони не заперечують того, що це паршиво, але з іншого боку кажуть, що ну ми тут ще в помиральних ямах не лежимо і не збираємося вмирати, а, а реально намагаємося по максимуму контролювати ситуацію, власне, забезпечуючи ось ці dead zones для окупантів, про що я, я говорив, що це, що це та тактика, до якої стрімко наближаються наші війська, і розуміючи, що це перспектива і е, бажання на наступний рік, навіть не бажання, а задачі. Хоча загалом ситуація погіршується і в Великій Новосілці, і в районі Курахового, тому що зараз вже можна говорити про заняття повністю району Зеленівки, як я вже вчора це говорив, і це відтак відкриває можливість для початку росіянам наступу на Улакли, на Костянтинопіль з метою перерізання траси на Курахове, задля того, аби великим кільцем замкнути наші війська, всі, що тут перебувають, але я думаю, що це росіянам не вдасться, тому що вони поки що не демонструють такої можливості на стрімкі замикання навіть тих оточень, де вже здавалося, що від них нікуди не втекти. Тому наше командування виграє максимально час для Покровська за рахунок оборони Курахової і Великої Новосілки. Крім цього, чому я кажу такий прогноз про, власне кажучи, повноцінні вже міські бої за і бої безпосередньо за Покровськ, орієнтую на весну за кілька місяців, не раніше, якщо все буде таким самим сценарієм стратегічної оборони тривати, тому що росіяни геть зовсім не бралися ще до вирішення, знову ж таки, питання Торецька та Часового Яру. Тому що якщо ми подивимося ось таким широким мазком на карту, то виходить Курахове, Велика Новосілка, з одного боку фланг, Часів Яр і Торецьк – це інший фланг для населеного пункту Покровськ. Тобто це південний виступ, південний, де вони зараз е, намагаються дотиснути наші війська, але не можуть цього зробити. І північний виступ, де ситуація, ну, геть зовсім не виглядає такою драматичною, і тут ворог, по суті, що ще не брався до виконання о, таких шалених наступів, які зараз тривають на Великій Новосілці та Кураховому. Але якщо тут буде закрито питання, то безсумнівно, що акцент переміститься сюди, і ми будемо говорити на початку наступного року, можливо, або в січні про просування противника в Часовому Ярі, в Торецьку, виходи на бої в Костянтинівці та Дружківці, ну, такого плану. Але те, що вирішення цих двох флангових задач перед повноцінно серйозним наступом на Покровськ має відбутися, це, мені здається, що от така от об'єктивна реальність. Тому на карті воно все виглядає паршиво, на мапі, на полі, на полі виглядає складно, тому що у нас не вистачає ресурсів. В реальності, в розмовах з бійцями і з командуванням, в тому числі, з, особливо з командною ланки з бійцями, ситуація не виглядає такою драматичною. Але однозначно, що нам треба покращувати, власне, ось це організаційне управління військами, організаційне управління виробництвом нашої е, техніки, дронів, наземних роботизованих комплексів. Все задля того, щоб організаційно у війську і організаційно виробленими цими матеріалами, я сподіваюся, що я доношу зрозуміло свою думку, е, ми могли утримувати ворога на дистанції. Тобто, ще раз повторюся, задача на наступний рік полягає насамперед в тому, щоб зробити більше безпілотної зброї, яка буде дозволяти тримати ворога на відстані витягнутої руки, аби він не наближався до нашого піхотинця, яких, до наших піхотинців, яких кратно менше, ніж росіян. Те, що ми зараз спостерігаємо під Покровськом, це геть неприйнятна ситуація, тому коли відбувається прямісінько встик бій е, піхотний е, лицем до лиця. Так, щоб такого не відбувалося, потрібно розширювати сіру зону, чорну зону, зону вбивства росіян на всіх абсолютно напрямках фронту. До цього ми йдемо, хтось краще, хтось гірше, але має ставати краще. Ну, десь приблизно, напевно, такі висновки варто говорити зараз по тому, що у нас розгортається по Покровську. Слухайте, ну, в принципі, загалом то на цьому все, що я хотів сьогодні повідомити, за виключенням хіба що одного е, такого фактору Курська, е, який так само в нинішній конфігурації оборонних наших боїв і навіть політичних переговорів продовжує відігравати надзвичайно важливу роль. І в Курську вчора з'явилися чергові відео від наших бійців, зокрема Сил спеціальних операцій, де нова партія північнокорейських військових, ось так шеренгу на землі була вишикована із тіл, трупів цих північнокорейських солдат. Тобто це вже такий другий момент, другий проявлений епізод, коли, ну, реально їх розкладають просто так от в стрічечку. Шикування по землі, шикування в лапках. І другий момент, що так само наші оператори дронів спостерігають, і це видно було і, власне кажучи, публічно.
Я викладу це відео у себе на телеграм-каналі, можете туди зайти, подивитися його. Я не скажу, що воно викликає багато естетичної насолоди, це радше викликає жахи війни в розумінні того, що ну, росіяни йдуть величезний ва-банк і вони не збираються зупинятися. Тому не сподівайтеся ні на який мир. Отже, що це за відео? Де просто пси, вуличні собаки, розривають ці тіла фактично, що вбитих, пошматованих російських чи то північнокорейських солдатів на Курщині. І такого багато. Їх просто ніхто не встигає забрати, ну не то, що ніхто, хтось та й встигає деякі тіла забрати, але в ширшому сенсі там стільки, така кількість ворожих трупів, що їх просто не встигають забирати із поля бою, і курські собаки їх розтягують просто таки на шматки. І в цьому треба розуміти, що Путін, ну вчора те, що він там молов на своїй гарячій лінії, це взагалі повний ідіотизм, щоб коротко сказати, я не буду тут коментувати, не викладав ні, ніде ці пости про все це, тому що це абсолютно маячня. Порівнювати, він порівнював, казав, що Петріот – це приблизно ес триста, а американські системи вже космічної протидії зенітні ракетні комплекси ТААД – це приблизно ес чотириста. Ну, ну там, ну там клепки взагалі нема, і ця відсутність клепки готова посилати людей на забій просто, просто в утилізацію максимально, щоб їх пси доїдали. Е, ну, от, власне, таке. Тому я чітко вважаю, що варто зняти рожеві окуляри, розуміти, що ніякого перемир'я з росіянами не може бути, миру, замирення, будь-яких інших речей, може бути різні там маніпуляції майбутньої адміністрації президента Трампа, хоч він прекрасно вже починає все більше розуміти, що Путіна неможливо цього скажену, цю скажену собаку зупинити. Та й загалом російська нація, вона вихована так, щоб йти. Я дивлюся зараз відео, росіяни кажуть, що найбільшим досягненням двадцять четвертого року є винахід оцього от Орешника. Ви уявляєте, що їм продали? Абсолютно маячню, тому що нічого Росія не винайшла, просто взяла стару радянську зброю, просто запустила її порожньою по Україні, ніякого ефекту в, по Південмашу вдаривши не досягла, і продала це росіянам як величезну перемогу. Зараз продовжує продавати те, що ес триста це як Петріот, а ес чотириста це як ТААД. Ну це, це абсолютний маразм, там нема з ким говорити, там вся нація от виходить, ну, хвора, хвора. Тому про перемир'я навіть не варто зараз думати, нам потрібно концентруватися на шляхи перемоги нашої армії над російською. Вчора, до речі, дуже важлива стаття вийшла в «Економісті» про те, що економічно Україна перша почала вигравати. Ну, звісно, що за фінансової підтримки наших західних партнерів і санкцій, на які зараз почали на третій рік повномасштабного вторгнення, на завершення його, активніше проявляти себе в російській економіці, плюс санкції танкерні зараз. Все це демонструє те, що Україна має шанси протистоянні такому ресурсному з Російською Федерацією перемагати. І от саме Економіст написали, що Україна економічно перемагає росіян вперше з початку повномасштабного вторгнення. І мені здається, що зараз наратив перемоги потрібно більше повертати в інформаційний простір, тому що нам здається, все гвалт дуже погано, в тому числі на Покровському напрямку. Але я сьогодні продемонстрував на карті, що за чотири майже повних місяці росіяни просунулися на найактивнішому напрямку бойового зіткнення на шість кілометрів ближче до Покровська.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.